По Сумщині, якщо підбивати підсумок, зокрема, і цього тижня, то катастрофічне становище росіян у Кіндратівці. Я не реально не побоюся, не занадто гучно буде сказано, що воно є катастрофічним. Тому що ще раніше з'являлися тенденції оточення їхніх військ у Кіндратівці. Зараз ці тенденції вже стали фактами, які підтверджуються навіть російськими так званими воєнкорами, які пишуть, що їхній тридцятий мотострілецький полк в самому центрі Кіндратівки був просто-напросто затиснений і системно знищувалася велика кількість особового складу. До вихідних цього тижня нібито там залишилося тридцять окупантів, тридцять – це насправді чимало, але їх все ще ніяк ніхто не може деблокувати. Ходили на ці деблокади і вісімсот десята бригада морської піхоти ворожої, і сто п'ятдесят п'ята бригада ворожої морської піхоти, яка, як ми знаємо, я насамперед кажу про сто п'ятдесят п'ятку, вона була обезголовлена нашими ударами по їхніх штабах. Новини, впродовж яких уже два тижні надходять, починаючи від комбрига, завершуючи офіцером зв'язку і управління бригади і продовжуючи, врешті-решт, навіть до високих чинів, це замкомандувача військово-морських сил Російської Федерації. Всі вони тут були знищені. Ну і це логічно, що призвело до е- системної дезорганізації сто п'ятдесят п'ятої бригади морпіхів, яка реально просто страждає на Сумському напрямку. Так само страждають і вісімсот десятка, так само страждає тридцятий мотострілецький полк. Тобто реально в них кіндратівці просто катастрофічна ситуація, і такі ж самі катастрофічні е- обставини е- починають з'являтися у них в Олексіївці. Росіяни ж, в свою чергу, намагаються завдавати нам ударів у фланг з району Водолагів в, на Варачине, бити в правий фланг нашої оборони для того, щоб нав'язати зустрічні бої. Так само вони атакують в Юнаківці і Яблунівці. Крім цього, на загалом правому фланзі сумського нашого прикордоння в районі Миропілля теж впродовж минулого тижня чотири такі системні атаки провели окупанти, проте, за моєю інформацією, абсолютно безперспективно і безрезультатно для них минули ці атаки. Варто звертати також і увагу на Вовчансько-Куп'янський напрямок, північно-харківський, назвімо його так. Чому? Тому що тут за останній час суттєво ускладнилася ситуація у Вовчанську, і до неї треба привертати увагу нашого командування, адже дуже довгий час Вовчанськ був, ну, скажімо так, не зовсім на часі, так би мовити, у нашого командування. Відтак почали складатися неприємні, м'яко кажучи, обставини, подекуди критичні на правому фланзі оборони в районі Вовчанських хуторів, де фактично що лісовий масив повністю відтиснений противником. На лівому фланзі, де в районі Синельникового росіяни, за деякою інформацією, зуміли перетнути річку Вовчу і потроху починають затискати Вовчанськ. З якою їм це метою потрібно?
Не щоб якось інтенсивно далі просуватися, тому що просто-напросто сил для цього немає, а для того, щоб розконцентровувати, роззосереджувати наші війська з оборони насамперед Куп'янська. Тому що Куп'янськ – це є ціль номер два у ході подальшої наступальної літньої кампанії, літньо-осінньої кампанії противника. Куп'янськ, тобто першим є Донбас, першим є Покровськ, Костянтинівка, другим є Куп'янськ. Відповідно, Вовчанськ, він має відвертати увагу від Куп'янська, відшматовувати наші війська для оборони Вовчанської агломерації від Куп'янська. Ті самі задачі виконує на так званому Великобурлуцькому напрямку вороже угруповання, яке на прикордонні штурмує селище Амбарне, захоплене селище, селище Милове. Все для того, щоб розвантажити російські війська на Куп'янському напрямку і призвести, привести їх до більш серйозного успіху. Е, такі ж самі тенденції, розшарпуючі, я би так сказав, тривають на усьому Лиманському напрямку. Лиманським я позначаю все, що починається від Греківки, от в цьому районі, завершуючи фактично що Сіверськом, е, Сіверською ділянкою фронту ось тут. Ось це все для мене, ну, скажімо так, воно взаємопов'язаний Лиманський напрямок. Росіяни тут насправді дуже багато брешуть. Е, брешуть з приводу того, що вони займають якісь населені пункти, але по факту вони вже тут доволі таки давненько стагнують у сенсі темпів, інтенсивності їхнього просування. Е, були створені місяці півтора-два тому ось ці клини, які зайняли фактично що територію між річками Жеребець і невеличкою річечкою, якої назви, чесно кажучи, я вже й не пам'ятаю. Тут цей клин створився таким трикутником, скажімо, що впилися в нашу оборону росіяни і намагаються зараз просунутися до Борової. Але натомість вони брешуть своєму командуванню про те, що нібито населені пункти Торське, припустимо, ось Торське або Серебрянка, що вони зайняті противником, і ця, ці заяви про те, що вони зайняті, їм уже по два місяці, а насправді, ну, це зовсім не відповідає дійсності. Від слова зовсім. Тому як тут взагалі наші війська тримають оборону в тих умовах, які в них там складаються, я гадки, чесно кажучи, не маю, але це, ну, реально видатна просто таки робота від сил оборони на цьому напрямку. Нефінальний напрямок, який я хотів би підсвітити сьогодні, це Новопавлівський, де, власне, росіяни за останній час мали значні просування, і багато було розмов про те, що, ну, тут реально неприємно, вкрай неприємно це все виглядає. За те, за той час, відколи росіяни... Це, це власне, до речі, тотожна ситуація, тільки обернено пропорційна в сенсі Лиманського напрямку. В нас з їхнього боку росіяни брешуть про те, що в них якісь є значні просування на Лиманському напрямку. А у нас на Новопавлівському, на жаль, було чимало брехні за останній час з приводу того, які ми реально позиції отримуємо на Новопавлівці. І це призвело до того, що от росіяни доволі глибоко просунулися тут, кілометрів на п'ятнадцять-двадцять вглиб території на цій ділянці фронту. Але таке швидке просування без убезпечення так званого флангів, воно Знаєте, є таке гарне російське слово, я його дозволю собі використати, чревато. Так от воно було чревато тим, що можна отримати в якийсь момент е- флангових ударів. І фактично ми таке зараз дуже віддалено, мені здається, спостерігаємо. Тому що буквально перед вихідними бійці п'ятсот п'ятого батальйону морської піхоти тридцять сьомої бригади морпіхів заявили, що вони звільнили Ялту, ось це північніше село, а бійці тридцять першої мехбригади заявили про встановлення контролю над Воскресенкою. Чи не нагадує це вам, друзі, на своєрідну натяк такий собі, на фланговість удару по цій висунутій, скажімо так, розтягнутій вглиб нашої оборони кишці Російської Федерації? Мені би, принаймні, хотілося в це вірити. Хоча зрозуміла річ, що для того, аби задавати таких флангових ударів, треба мати на це сили. Сил зараз у нас, відверто кажучи, не спостерігається. Навіть попри те, що Дональд Трамп заявляє нашому президентові, що нам потрібно проводити контратаки. Об'єктивно, в нас на це немає сил. Будьмо реалістами. Але я одразу хочу запобігти якимось таким панічним атакам тих людей, які прочитали теж перед вихідними інформацію від видання сі ен ен про те, що нібито в росіян десь є сто шістдесят тисяч військ, якими вони збираються наступати в найближчий час. Відверто, немає. Немає. Ну навіть в теорії немає в росіян незадіяних сто шістдесят тисяч військ. Вони зараз близько сотні ста десяти тисяч наступають на Покровському напрямку, і все угруповання військ на Куп'янському складає до п'ятдесяти тисяч. Якщо, якщо аналітики сі ен ен мали на увазі, що от сумарно два напрямки, головні ударні напрямки Покровськ плюс Костянтинівка і є о, Костянтинівка, Покровськ плюс Куп'янськ, і є ось цими ста шістдесятьма тисячами, то це аж ніяк не нові тисячі, це вже задіяні у боях. Тобто зараз ми знаємо, що росіян на фронті є близько семисот тисяч. І е, нема такого, що ну от раптом їх там завтра, післязавтра стане вісімсот шістдесят. Немає такого. Є те, що ці сто шістдесят, вони, скоріш за все, мається на увазі, що вони вже задіяні в боях, і просто вони будуть інтенсифікувати в подальшому наступальні дії саме на двох генеральних напрямках атак Російської Федерації. Це Покровськ, це Костянтинівка, це фактично в один поєднується, і це Куп'янський напрямок.